Міні-Агро Глеваха. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Працюємо. Китайські трактори нові, Соліси, Made in Japan. Куботи Янмари, Mitsubishi Iseki. Джинма п'ятсот четверта новинка без кабіни, також з кабіною є Ловоли двадцять чотири, Соліси, фрези, плуги, борони, сажалки, копалки, культиватори. Все є, заїжджайте. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.